А ти не покидьок? Щось не дуже впевнено сказав. Ми...
Просто я не покидьок. Я... Я король покидьків.
Пам'ятаєш мене?
Найголовніше обличчя. Ти мене запам'ятала?
Ага.
Можна залишити тобі мобільний?
Так, якщо хочеш.
Лови. Спеціально для мадмуазель шеф-кухар приготував креветки, запечені в арманьяці.
Джорджо?
Тоні, я хочу від тебе дитину.
Так. Хто вона?
Все скінчено, не буду більше з нею возитися. Я повинен дбати про неї.
Я хочу жити так, а не так.
Це називається кардіограма, і поки вона йде так, людина живе.
Насправді я тебе зовсім не знаю.
Чому я повинен бути таким, як хочеться тобі? Тобі ж було добре зі мною, тому що я такий, як є.
Мій король. Фільм Майвенн Ле Беско. Зовсім скоро у кіно.